Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу з тобою поділитися цікавими боями на онлайн-арені. Тут зібрані як і виграні бої, так і програні бої. Але вони також є цікавими. Якщо буде щось цікаве, то я буду коментувати. Якщо говорити про сьогоднішній день на онлайн-арені, то деякі бої мені давалися легко, а деякі бої мені давалися важко. Дублюю інформацію, якщо тобі потрібно прокачати героїв для реферальної програми, ти можеш написати мені. Всі подробиці, як зв'язатися зі мною, ти знайдеш в описі під цим відео. Кожного разу, коли я монтую відео, я його переглядаю і залишаю для вас саме найцікавіше. Можливо, іноді вам здається, що мій голос якийсь неякісний, непрофесіональний, грубоватий. І, можливо, іноді деякі слова в мене вони уходять вниз. І, наприклад, тут я розмовляю так, а інший аудіо я розмовляю так. Це тому, що я перезаписую декілька разів аудіо, тому що хочу, щоб аудіо дійсно були якісними, але іноді, можливо, голос втомився перезаписувати, можливо, ще є декілька факторів, що, на що я вплинути не можу. Якщо говорити про ігру Raid, то це не перший мій аккаунт. Мій перший був аккаунт, це коли ще роздавали ніндзю. Але я його закинула, тому що мені не сподобалося ще на ті часи те, що я відкривала багато уламків і мені випав всього один легендарний герой. І я вирішила не грати. Потім в мене ще були спроби, я грала, потім забувала паролі і починала все спочатку. А скільки в тебе було аккаунтів? Буде прикольно почитати в коментарях. І, можливо, у вас є якась історія того, наприклад, ви зробили якийсь аккаунт і вам не сподобалось грати на тому аккаунті, і ви спочатку все починали.
Ось хочу тебе запитати. Є на онлайн-арені легкі бої, а є такі бої, наприклад, що йде бой, я навіть перемагаю, але в останню мить його герой ходить супротивника, і моїх чотирьох героїв вже більше немає. Це залежить від атаки, чи це залежить від одягу, чи це залежить від уровня героя, чи це залежить від не знаю чого. Можеш мені написати про це в коментарях. Залишився ще один бій та відкриття золотого сундука. Надалі відео буде йти без звуку. До наступного відео.